Всім привіт! З вами Максим Лайкомен. І це нове відео на моєму каналі по виживанню. Коротше, зараз будемо жителів спасати від зомбі різних. Зараз продовжуємо. Що мені здається, мінус деревня. Реально, мінус деревня. Де жителі ж? Ні одного жителя. Топчик не можу. А як тут вообще було? По-моєму, тут блок був поставлений. Ладно. Все понятно. Як там фонарі крафтяться? Ну, ліхтар. Ну так то фонарі. Вугля у мене є вуголь. Є вуголь у мене. Що для цього не хватає? Ясно, так. Дай таких пару фонарів скрафтим. Більш трохи невигідно. Дай сюди. Я походу мінус деревню собі зробив. Ладно, деревню все одно є. Освітлюємо. Освітлюємо, освітлюємо. Це переробляємо назад в желізо. Ланцюг мені не потрібен, що скрафтити. А мені треба дерево. А дерево в мене є. Так. Мені треба освітлювати деревню. Це стопроцентово. Та вже мінус деревня, бо вона була не освітлена, голем не справився зі всіма зомбі і мінус деревня. Тут ще зомбі, які не горять. Може би, якби я скоріше був, то б може і ще вижили якісь жителі.
Ладно, в мене закінчились факели. Будемо завтра строїти деревню лучшу, то може, якщо знайдемо, то якщо знайдемо зомбі-жителя, то його кудись заманимо і вилікуємо, коли у нас буде зілля і яблуко. Засаджуємо. Засаджуємо, засаджуємо. Утопленик з тризубцем, є шанс вибити тризубець. Нам не випав тризубець. Навіщо я все квітки ставив? Ну, вночі більш можна подивитися, де ставити факели. Ладно, йдемо спати. Поспали, встали. Треба проблему з деревом рішити. Порт треба зробити ще. Я железо виложив. Та, виложив, окей. Пішов добувати саджанці і дерево. Перепригнув. Перестрибнув. Коло нас тут є дуб. І мені здається, ніби він не повністю, ніби він не по... В общем-то, ніби він сюди повністю до землі.
Ви мене, можливо, спитаєте, чому я поки що знімаю один? Та мені поки що нема з ким знімати. Мені мінімум, що знімати можу з кимось Among Us, ну, хіба Майнкрафт, хіба з друзями, але не все хочеться знімати. Ну, трохи. Мене мінуснуло. Топчик. Топчик, топчик. То, що я тут стіни построїв, це для зомбі небагато роботи, щоб заспавнитись всередині, коротше, там за стіною. О, яблуко, дуба саженці. Побігли. Ну, там ще тростник є. Ладно, його нема. Так. Тут дерево. Ну тут я зрубував, ладно, м'ясо добудемо. Ще м'ясо. М'ясо такого добудемо. Ай. Вареного м'яса ще добудемо. Є. Правда, горю. Горю, горю. Зараз трохи подобуваємо, що саджанці візьмемо в деревню. Там берези є, бачу. Чи в тій стороні, вон в тій. Вон там є береза. Так. Відео регулярно кожен день не можуть у мене на каналі виходити. По-перше, я їх монтую трохи довгувато буває. По-друге, в мене не все час є. І по-третє, я не все хочу. І ще в мене навчання. Я не тим робив. Ладно, нічого. Там же дерево різного. Ну, ще можна трохи добути.
В якомусь часі я ще буду міні-ігри знімати, але зараз ще це неможливо, я виживаю поки що. Ну і пізніше, коли я ще навіть буду виживати, то я все рівно буду знімати міні-ігри, але зараз я не знімаю їх, тому що зараз я їх не можу знімати. Я можу, але ще одну дещо зроблю, у мене з Майнкрафтом будуть баги. Дай трохи тут побігаємо. Ну, подивимося, чи данжів якихось нема. І дерево заодно добудемо. Добуваємо. Я їсти хочу. Я м'ясо ж добував. Точно. Один стейк, одна баранина. А ну чекай, я щось бачу. Данж бачу. Ладно, дерево ще трохи добуду. Ну, такий міні-данж. Ну чи данж. Хочете як називайте. Називайте як хочете. А, вон там, вон там. То я вже забув буде. Йдем. Якщо так логічно подумати, це просто і на верх гори, яка від деревні, залізти. І так йти, і сюди можеш дійти кудись недалеко вже бути звідси. Наверх лізем. Топчик, я впав. Тут золоті речі, зажигалка, заряд полум'я і половина порталу, і золото.
І лава. Ну, я так розумію. Це плачущий обсидіан, це обсидіан простий. Ладно, сундук з собою заберемо. Тут золото вон там є. А. І вон там є, як я бачу. Ладно, нічого. Я розбився, я побачив тикви. Вони чанки зараз не прогрузилися, дивився і не зовсім поняв. Ладно, ще один сундук ставимо. Ну, зараз ми туди підемо, заберемо портал, речі. Так, це заберемо. Ладно, сортувати я потім буду. У мене тут желізної кірки нема. Ні, нема, на жаль. А в принципі, у мене ж алмази є. Я ж обсидіан зразу добути зможу. Зараз. Зараз кірку скрафтим. Алмази виложуємо. І зразу скрафтим відро. І виложуємо тако. Сортувати, коли я буду, я не знаю, ну якось не відео. Бо ще дуб. Ну, піде, якщо я точно так думаю, як треба, то тако залазити. Так вон. Залазимо. Землю беремо. Це де ще зроблю це. А в принципі, смисл мені так робити, день робити, якщо жителів у мене і так нема. Ну, але зроблю. Вечерілося, я зробив день. Пустиня.
Біжимо. Ну, щось похоже, але не таке. Біжимо, біжимо, біжимо. Тиквим. Може там? Ну, там теж було озеро. Зараз. Тут що? А, земля, понятно. Ладно, рискуем. Давай разбираемся. Там, певно. Там далі ще зараз подивимось, там щось є. Там нічого нема. Тільки камінь під. Як це? Незерітом. А, не незерітом, а незераком. Ламаємо. Ладно, я зараз ламаю тут собі трохи обсидіана. І тоді до вас повернусь. Зараз ще золото тут зберу. І будемо копати. В общем-то, я добув всій обсидіан, що тут був, вроді би. Ну, навіть спорт. А, ну майже все. Два обсидіан не добув. Ладно, цього нам хватить. Дерево ще можна трошки добути. Беремо тикву, щоб їх ростити і големів робити, спавнити, так.
Що скелет робить днем? Ще тут допомагає. Легко. Ну ничего, тут можно такого раза. Ну тут так тоже можно было все равно. В общем-то, прописываем команду kill и вертаемся в деревню. Пишемо таку команду і вертаємося вже в деревню. Я не поняв, ви що? Нарешті. Зараз построїмо портал. Зажигалка в мене є. Думаю, можливо, до наступної серії я посортую, може не все, а може все. Зараз треба подумати, де портал поставити. У мене, в принципі, вже є ідея, куди поставити його. Ладно, нічого. Трошки могли зекономити обсидіан, ну ладно. Ну і так зекономимо. Так, вроде. Так. І вот так. І піджигаємо. Ну, на цьому серії, я думаю, можна закінчити. В цій серії ми зробили портал. Портал в ад, знайшли данж, знайшли там золоті штани, обсидіан, незеріт, золото. Я думаю, кому сподобалось відео, ставте лайк, кому не сподобалось, дизлайк. Підписуйтесь на мій канал. Ну, на цьому все. З вами був Максим Лайкомен.